Велика кількість учасників, які вели сутички на двох татамі й одному октагоні великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста, яке серед інших дев'ятнадцяти клубів разом зі спортсменами Кривого Рогу, Самару, Марганця, Тернівки вийшли на старт всеукраїнських змагань та відкритого Кубка Дніпра зі змішаних єдиноборств М М А у розділі «Сабмішен» – технологія дочасної перемоги, коли один боєць змушує іншого здатися за допомоги задушливих або больових прийомів, що призводять до неможливості продовжувати поєдинок, і рефері зупиняє бій. Традиційно організаторами турніру спільно виступили одноіменна федерація цієї категорії бойових мистецтв міста та управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради.
Ми продовжуємо проведення масштабних міських та всеукраїнських змагань на федерації нашого міста. Сьогодні це відкритий кубок Дніпра з М М А в розділі Сабмішен, два татамі, одна, один октагон, клітка. Більше чотирьохсот спортсменів приймають участь. Крутезна організація. Ми підготували класні подарунки та нагородну атрибутику для переможців. Тому всім успіхів та перемог.
Дійсно, володарі успіхів та перемог за свої старання, працьовитість та високі результати були гідно оцінені не тільки рефері на татамі і октагоні, але й організаторами, які вручили кращим брендовані медалі і дипломи, а також гонорари за перше, друге і третє місця. Втім, головна винагорода «Восьмикутник» мав дістатися кращому клубу у командному заліку всеукраїнських змагань Сабмішен М М А. Тому і не дивно, що за нього розгорілася боротьба не на жарт, яка у свою чергу, звісно, зумовила здорову конкуренцію, а з нею спричинила якість сутичок, у ході яких, за відгуками фахівців і очільників федерації, переважна більшість учасників продемонструвала гарний рівень підготовки.
Дивлячись на такий тяжкий стан зараз в країні, тренери прикладають максимум зусиль, щоб діти розвивалися в спорті. Сьогодні на змаганнях присутні спортсмени, які недавно виступали на чемпіонаті міра, тобто на чемпіонаті світу, зайняли призові місця.
Другий татамі запрошується Назар Шкітер, Максим Тараненко.
Уровень спортсменів на даному турнірі дуже гарний. Головний приз, скажімо так, октагон, який буде вручений команді, яка набере більше всіх перших місць.
Увага! На третьому килимі починається категорія дванадцять-тринадцять років.
Це все дійство проходить завдяки підтримці начальника управління спорту пана Осипова Олександра Ігоровича, це в першу чергу, а також за підтримки міської та обласної федерації змішаних єдиноборств М М А.
Роздільним рішенням суддів перемогу отримав Олександр Кузиль. На другий татамі запрошується.
Намагаємось тримати рівень. Е, Обіцяв кращі умови, хороший зал.
Роздільним рішенням суддів перемогу отримав Костянтин Гончарук.
Е, Тренерам велике дякую в такий складний час. Не забувають про свої обов'язки.
На другий татамі запрошується Денис Олійник, Назар Микитась.
Діти е, змагаються, діти ростуть. І, е, як завжди, е, до нових змагань, до нових звершень.
У командних всеукраїнських змаганнях сабмішен М М А серед молодших дітей шести-дев'яти років успіх святкував спортивний клуб «Північний», «Сокіл» другий, «Патріот» третій. «Патріот», у свою чергу, був кращим у командному турнірі відкритого Кубка Дніпра. Услід за ним фінішували «Тайгер» і «Барс», а вище згаданий головний приз «Октагон» «Восьмикутник» став надбанням переможців, бійців клубу сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради «Сварог», срібні і бронзові призери, криворізькі, відповідно, «Ягуар» і «Барс».